Багі для оборонців виготовляють на одному із вінницьких підприємств.
Ми працюємо не в робочий час після роботи і в вихідні дні.
Вона йде як на евакуацію поранених. Вона буде вивозити хлопців із гарячих точок до точок, де будуть приймати їх лікарі. Проходимость нею буде хороша, вона буде м'яка.
Над виготовленням багі на цьому підприємстві працюють третій місяць, розповідає електрогазозварник Олександр Романюк. Наразі в роботі дві.
Креслення, що не по кресленню, самі думаю. Та з заднім мотором, це з переднім мотором. Ну, в обох задній привод. Ну, з переднім мотором її можна більше назад нагружати, а з заднім мотором більше наперед треба нагружати. Ще поставити топливну, тормозну систему всю і, в принципі, обшити її і все.
Виготовляють багі на основі радянських автівок, розповідає зварник Іван Назаренко. Це, каже, його перша багі, і як тут все влаштувати, встановити, розбирався методом проб та помилок від зміни конструкції загалом до ходової.
Від цих тяг, ходової частини, стойок, так само по задній частині, теж було його тяжко виставити відносно двигуна, відносно всього остального.
Це перша багі, яку виготовили на цьому підприємстві, розповідає його директор Тарас Присяжнюк. У ній від машини донора до матеріалів та робіт власним коштом. Обійшлась у 140 тисяч гривень.
Є вже багато людей, які готові віддати свій авто. Ми купували цю машину, донор. А є такі люди, які готові віддати своє авто для того, щоб ми там переробили його для хлопців.
До цього виготовляли мінігради, станини, каже Тарас Присяжнюк. Одна з таких наразі готова до відправки на фронт. Пікап та направляючі для неї передали військові. Багі вантажать на лафет. На передову поїде і цей позашляховик. Його вінницькі волонтери передали 54-й бригаді ще на початку повномасштабного вторгнення. Після обстрілу його тут практично реанімували, розповідає автоелектрик Артур Петровський.
Сварщик зробив металевий повністю бампер усилений. Трошки була проблема по топливній системі, замінили форсунки, зробили турбіну. По проводці куча було нюансів. Ходову зробили повністю, встановлена нова резина, включно з запаскою, тобі ж 5 коліс.
Всі ці подарунки зібрали оборонцям до Дня захисника, розповідає волонтер Денис Романовський. Везуть все, що замовляли хлопці з передової.
Веземо партизан хлопцям, веземо багі, веземо відремонтований джип, веземо те, що вони замовляли, там старлінки, генератори, скиди для скиду з безпілотників протипіхотні.
Все це придбано або подаровано підприємцями, жителями громади, каже Романовський. Попри те, що збирати гроші на все це з кожним днем важче, потреб дуже багато.
Якщо ми не будемо допомагати оборонцям, то лінія фронту буде все ближче до наших мирних міст. Ми це прекрасно бачимо, що навіть вже В кацапів є 100 бомби, які можуть метати на 100 кілометрів, тобто навіть віддаленість від фронту вже не гарантує безпеки. Плюс шахеди, плюс ракети, тому потрібно працювати до перемоги.
Аби встигнути із подарунками до Дня захисників і захисниць, вінницькі волонтери вирушили до оборонців напередодні. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.